Бійці 5-ї окремої штурмової бригади відвідали Прикарпаття. Військовослужбовець Олександр від початку повномасштабного вторгнення боронить Україну. Каже, їх бригада вдячна громадам, які усіма силами намагаються допомогти захисникам. Відтак у Калуш приїхали, аби віддячити за підтримку.
Калуш нас дуже підтримує. Він перечисляє нам субвенції на закупівлю БПЛА, ребів і іншої військової техніки. І ми приїхали сьогодні подякувати голові, привезли подяку, вручили прапор. Це наша була основна місія, що ми такі є і ми завжди вдячні.
Кошти на підтримку Збройних сил України Калуська громада виділяє із міського бюджету. Голова громади Андрій Найда зазначає, на допомогу військовим уже спрямували більше 14 мільйонів гривень.
Звертаються, мені здається, навіть більше, ніж минулого року, так, і ми їм допомагаємо. Тобто ми прийняли програму, правда, ми допомагаємо коштами, тому що, як на нас, військова частина найкраще знають, що їм краще купити, якої марки дрон, якої марки РЕБ, якої марки ще якесь там, ну, обладнання, яке їм потрібно. Відповідно, у нас прийнята програма, що ми виділяємо від 500 тисяч до мільйона на частину, так, ну, звичайно, якщо там служать наші калушани, тому що все ж таки ця підтримка йде від громади. І вже я стільки знаю, що десь, напевно, що, ну, напевно, вже більше, ніж, напевно, там 14 мільйонів ми вже виділили.
Перед візитом у Калуську громаду бійці 5-ї окремої штурмової бригади завітали на зустріч до очільниці Прикарпаття Світлани Онищук, де обговорили подальшу підтримку Збройних сил України.
У нас була розмова про допомогу нашій бригаді, ну, взагалі Збройним силам України. Очільниця пообіцяла всіляко сприяти нам. Також ми обговорили, від 5-ї бригади має бути тур Ода стійкості. Це він буде проходити, я думаю, не знаю, правда, коли, скоріш за все, це буде березень місяць в Івано-Франківську. Також ці моменти обговорили. Дуже було приємно познайомитися, дуже хороша людина.
Військові діляться, щодня для захисту України потрібно більше зброї, тому ціллю Калуської громади є сприяння поновлення потрібного для бійців обладнання. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».